Привіт з експериментальної майстерні. Відео називається "Чому чайник так довго кипить" або "Як нас китайці найобують". Потужність чайника, дивіться, 2200 Вт. Ну, 1850, 2200. Почитали. Ставимо. Маємо ось такий стенд змайстрований з повірених приборів. Підключається сюди чайник і через ось ці прибори. Зараз включимо чайник. Включаю. Дивимося на прибори. Раз. Впала напруга. Як виміряти потужність? Беремо 200 вольт. Тихо. 200 вольт. Помножити на 7. Що у нас показує 7,2 приблизно. Ну, хай буде завишено. 1440 Ватт. А нам показує, що потужність чайника 2200, 1850. А потім кажуть, чому чайник кипить так довго і всяке. Та він не має тої потужності. Ось. Беріть собі, шановні, на замітку, в чому відрізняються фірмові чайники і можна їх заміряти. Ну, і в мене немає фірмового чайника. Такий дешевий. <laughs> Всім гарного дня.